Дітки, подивіться уважно на пташку. Хто це? Так, це синичка. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про синичку. 12 листопада в народі відзначається День синички. Я синичка маленька, високо літаю, бачу все навколо себе, все я помічаю. Давайте з вами пригадаємо, як синичка виглядає та чим вона харчується. Ці птахи невеликі. Довжина їх тіла всього 15 см, а вага не перевищує 25 грам. Синичка має яскраве пір'ячко, серед інших птахів виділяючись передусім яскраво-жовтим черевцем з краваткою, широкою чорною смугою від грудей до гуски. Верх голови або шапочка червоний з синім металевим блиском. Щоки білі, на потилиці жовтувато-біла пляма. Навколо шиї чорно-біла смуга, нашийник. Горло і груди чорні з невеликим блакитнуватим відливом. Спина жовто-зелена або блакитнувато-сіра з невеликим маслиновим відтінком на плечах. Крила і хвіст блакитнуваті, на крилі також помітна тонка біла поперечна смуга. Їх нерідко можна зустріти на вулицях міст і в лісах. Зранку можна почути їх дзвінкий спів. Ось послухайте. Їсть синичка гусінь і метеликів, павуків, комарів, мух, а також тарганів, коників, цвіркунів, дрібних бабок, щипавок, мурашок та інших комах. Восени і взимку переходить на рослинну їжу, годується на полях загубленим зерном кукурудзи, пшениці, вівса, насінням таких рослин, як сосна, ялина, липа, клен, береза, горобина, чорниця, соняшник та підгодовується в годівничках несолоним салом. Синичка дуже корисна осіла пташка. Вона є окрасою нашої зимової природи, бо в теплу пору року ховається від людського ока в лісах. Синички, як і багато інших птахів, знищують комах-шкідників, рятують дерева та кущі. Коли вони поїдають плоди, насіння падає на землю. Так воно розноситься на великій відстані, де з нього виростають нові рослини.
В народі існує багато приказок та прикмет про синичку. І ось деякі з них. Невелика пташка синичка, а своє свято знає. Синиця – щастя синій птах. Клопотун синиця – саду захисниця. Буде більше синиць, буде менше гусениць. Небагато зінька їсть, п'є, а весело живе. Синичка стукає дзьобом у вікно, чекайте хороші звістки або гостей. Залетіла в будинок, обіцяє добрі вісті. Якщо вона сіла на руку, загадують бажання, а спіймана в руки синиця обіцяє втілення в життя найсміливіших мрій. Зграйки синичок з'являються біля будинку, це віщувало швидке похолодання. На годівничках чекайте хуртовини. Якщо синичка свистить, це до ясного дня, а якщо пищить – до нічного морозу. Синичка – ворожка. Люди кидали крихти хліба, шматочки сала і спостерігали. Якщо синичка спочатку стане клювати сало, то в будинку буде вестися живність. Якщо стане клювати крихти хліба, то буде в будинку достаток. Ну і, звичайно ж, цікаві факти про синичку. Синиці ненажерливі та полюють весь день безперервно, навіть коли вони вже ситі, та поїдають 300-400 будь-яких комах за день, навіть тих, якими інші птахи зазвичай не харчуються. З 10 синиць 9 взимку помирає від голоду. Синичкам не можна давати чорний хліб, у ньому міститься багато дріжджів, які здатні їх убити. Синички не роблять запаси на зиму, зате вони чудово знаходять та розоряють чужі сховища, зроблені іншими птахами та дрібними тваринами. А головне, запам'ятай, жовтогруді спритні пташки потребують вашої турботи і допомоги не тільки в своє свято, але й кожен день взимку.